Альтернатива дорогого дивану, але з рівним спальним місцем. Це в нас моделька Оксамит Плюс. Показувала вам диванчик Гаррі, він коштує щось близько 40 тисяч гривень, повністю з рівним спальним місцем. Оксамит Плюс коштує 25. І воно теж зручне і рівне. Ну, в диванчику Гаррі тут навіть ось цієї перетинки немає. Тут вона є, але й ціна на 15 тисяч дешевше. Що саме головне, у вас іде під спиною, під лопатками, тут іде повністю все рівне. Тобто на такому диванчику у вас не болітиме спина, тому що немає переділів між секціями. І саме наповнення, воно таке середнє, середнє плюс по жорсткості. Диванчик гарний, 2,40 іде по довжині, в ньому йдуть, ось покажи, на підлокітничках такі вишиті ромбики, теж, як на мене, прикольно виглядає. І його велика перевага, він є в наявності. Тобто в різних кольорах його можна швидко отримати, у виробника на складі вони є, ці Оксамити плюс. Це з диванів по співвідношенню ціна-якість один із кращих варіантів. Чому він так складається половинками? Тому що ви можете з прямого дивана зробити кутовий, розклавши тільки оцю маленьку частину. Теж зручно, функціонально, прикольно. Так, це все при тому 24 850 у нього стартує ціна. За такий функціонал і зручність це прям, ну не то, що недорого, це дешево, я вам так скажу. Модельку Оксамит Плюс можна купити на сайті SOLOHA. Якщо сподобався і хочеться цільне сидіння зробити, просто тоді модель Оксамит, він іде повністю цільний. І приїжджайте в шоурум на Дніпровську набережну 3А. Доступний оплату частинами на 5 платежів.